Вітаю! Я Антон Волов, і в цьому відео ми розглянемо весь шлях роботи замовника в Prozorro Market, починаючи від пошуку потрібного вам товару, створення запиту пропозицій до публікації інформації про договір. Оголошенню закупівлі передує створення рядка плану закупівлі. Як працювати з планами на нашому майданчику, ми підготували окреме відео з покроковою інструкцією. Для подальшого створення оголошення маємо три способи. Через розділ «Мої закупівлі», використовуючи функцію «Створити оголошення» та обираємо відповідний тип з випадаючого списку, використовуючи функцію «Створити тендер» на сторінці рядка плану закупівлі. Зверніть увагу, перевагою даного способу є автоматична прив'язка плану до закупівлі. Створення запиту пропозицій з кошику в розділі Prozorro Market. Саме цей спосіб ми розглянемо детально, оскільки лише він дозволяє застосувати функцію звуження профілю. Що це і для чого, я поясню згодом. Отже, переходимо в розділ Prozorro Market та використовуємо пошук за назвою предмета закупівлі. В результаті успішного пошуку на сторінці відобразяться категорії та профілі, які мають співпадіння за ключовим словом. Нагадаю, що означають ці поняття в рамках електронних каталогів. Категорія – це сукупність товарів, що формується адміністратором в електронному каталозі за показниками третьої, восьмої цифр у межах одного розділу основного словника Національного класифікатора України. Профіль – це сукупність характеристик товару в межах визначеної адміністратором категорії товару, яким може відповідати один або декілька товарів. При переході в категорію ми можемо ознайомитися зі списком продуктів, які відносяться до неї. Для подальшого створення запиту пропозицій використовуються профілі, які розподіляються на два типи. Загальний профіль, що дозволяє налаштувати характеристики товарів, звуження. Простіше кажучи, це той профіль, в якому для вибору запропоновані всі характеристики категорії. Акцентую вашу увагу. Такий профіль є не для всіх категорій. В разі наявності він завжди відображається на початку списку. Профілі, які будуть використовувати набір характеристик, визначених Ц З О. Це сталий набір характеристик від адміністратора. Ви можете обрати будь-який. При наведенні курсору на профіль система підскаже вам, який це профіль. При виборі загального профілю стає доступна функція звуження, тобто можливість створити профіль з певним набором характеристик, які вам потрібні, але в межах запропонованого переліку. Для цього використовуємо фільтр з набором характеристик та вказуємо потрібні. Після чого клікаємо «Додати в кошик З Ц П». На цьому моменті я хочу нагадати, що запит пропозиції дозволяє об'єднувати декілька профілів, якщо вони відносяться до одного коду класифікатора Д К за першими чотирма знаками.
Знову використовуємо пошук та знаходимо потрібний нам предмет закупівлі за назвою. Для прикладу, обираємо профіль, який має визначений Центральною закупівельною організацією набір характеристик, та додаємо в кошик. Для створення запиту пропозицій переходимо в кошик, зазначаємо кількість товарів та клікаємо «Оголосити запит ціни пропозиції». На сторінці закупівлі відобразиться профіль, який було сформовано шляхом застосування функції звуження, та профіль з характеристиками, що були визначені Ц З О. Далі заповнюємо всі обов'язкові поля та клікаємо «Зберегти як чернетку», щоб продовжити роботу потім, або «Наступний крок для публікації». На сторінці закупівлі, що відобразилася, потрібно завантажити проект договору, що є обов'язковою вимогою з першого вересня. Можна скористатися шаблонами договорів від Ц З О, які доступні за посиланням на сторінці закупівлі та в описі до даного відео, або ж завантажити власний проект договору, використовуючи відповідну функцію. Після перевірки експорту документу клікаємо «Опублікувати закупівлю» та підписуємо КЕП. В результаті в системі буде сформоване неактивоване оголошення, якому присвоїться унікальний ідентифікатор. Щоб завершити публікацію та активувати закупівлю, потрібно обрати відповідну функцію на сторінці закупівлі. Звертаю вашу увагу, що редагування закупівлі можливе лише в статусі чернетки та до активації закупівлі в статусі неактивоване оголошення. Після активації закупівлі статус змінюється на очікування пропозицій, та всі постачальники, що пройшли акредитацію по відповідному коду класифікатора, отримують сповіщення про публікацію такої закупівлі і можливість подати пропозицію. Ви можете ознайомитись з переліком кваліфікованих постачальників на сторінці закупівлі у відповідному розділі. По завершенню періоду подання пропозицій закупівля переходить до статусу кваліфікація пропозицій та відбувається їх розкриття. Система автоматично розміщує всі подані пропозиції в порядку зростання суми пропозиції, починаючи від найбільш економічно вигідної. Закупівля вважається успішною, якщо було подано хоча б одну пропозицію. Якщо не було подано жодної пропозиції, закупівля автоматично переходить до статусу такої, що не відбулась. Постачальник, пропозиція якого за результатами оцінки електронною системою закупівель визначена економічно вигідною, визначається переможцем відбору. Щоб перейти до внесення інформації про договір, потрібно виконати наступні дії. Перший крок – клікаємо «Оцінка документів кандидата». Завантаження документу на даному етапі є опціональним. В разі завантаження файлу потрібно обрати тип документу та додати файл. Другий крок – переходимо до підписання рішення, що теж опціонально.
Третій крок. Клікаємо «Перейти до підписання договору». Після чого нам відкривається можливість внести інформацію про договір. Однак, у випадках, коли постачальник не підписав договір у строк, визначений абзацом першим пункту шістдесят шість цього порядку, письмово відмовився від укладення договору на умовах, визначених у запиті пропозицій постачальників, пропонує товар походження з Російської Федерації, Республіки Білорусь, замовник має можливість відхилити таку пропозицію. Алгоритм дій схожий, як при переході до підписання договору. Виконуємо перший крок, де замовник може завантажити документ, та другий крок з підписом. Далі, на третьому кроці, потрібно обрати функцію «Відмінити», відмітити підставу галочкою та заповнити обґрунтування дискваліфікації. Після чого клікаємо «Відмінити». Процес публікації договору має звичний алгоритм, як і для будь-якої знайомої для вас процедури. Клікаємо «Внести інформацію про договір», заповнюємо всі обов'язкові поля, які підсвічуються червоним, та зберігаємо інформацію. Додаємо файл договору, обравши відповідний тип документу, накладаємо КЕП та завершуємо закупівлю. Замовник може скасувати запит пропозиції до завершення закупівлі. Для цього потрібно обрати відповідну функцію на сторінці закупівлі та виконати наступні дії. Обрати причину скасування та вказати опис. Завантажити документ, зазвичай це протокол про скасування, підписати КЕП та скасувати. Якщо у вас залишились запитання, ви можете замовити персональну демонстрацію роботи Prozorro Market, а також залишити запит в коментарях щодо підготовки відео та текстових матеріалів, яких вам не вистачає для роботи в Prozorro. Додавайте підписку на наш YouTube канал, клікайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.